Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Продовжуємо аналізувати події в Україні і світі. І з нами на зв'язку зараз Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу ве ем ес Збройних сил України ще з дві тисячі четвертого по двадцятий рік. Пане Андрію, вітаю вас і слава Україні.
А героям слава, добрий ранок.
Пане Андрію, звичайно, поговоримо з вами про те, що відбувається із Чорноморським флотом Терористичної федерації, а так само з їхніми кораблями, і що туди долітає з наших чи не наших безпілотників. Але спершу хотіла б вас все ж таки запитати про загальну ситуацію зараз на фронті, про, от, наприклад, про те, що зараз відбувається в Авдіївці, тому що ми сьогодні про це говоримо цілий день, ці, ці, цілий, цілий наш ранок ми говоримо про те, тому що рашисти просто знищують Авдіївку, заливають її фосфором, рівняють її з землею. І от, як писав начальник Авдіївської міської військової адміністрації, там росіян як тарганів. З вашої точки зору, наскільки стратегічна Авдіївка для росіян і що зараз відбувається на фронті?
Ну, це дійсно сам, сама ділянка місцевості, от біля Авдіївки, це такий тактичний район бойових дій, дій, але реально ну, це має стратегічне, скажімо, символічне значення, опять же, для Росії. Ми знаємо, що там, ну, как би воюють символами, ідеології, історії і так далі. Там, ну, і поэтому зараз потрібна така знову якась перемога, наприклад, то, яка була в Бахмуті. І поэтому ми бачимо, що вони зараз, ну, сконцентрували там такі значні сили, кидають їх, і для того, щоб якимось чином нібито переломити ход ведення бойових дій, послабити наші підрозділи, можливо, зняти якісь підрозділи з південного напрямку, можливо, з напрямку навколо Бахмуту. В общем, така от чергова авантюра по здобуттю перемоги на, за будь-яку ціну. Ну, то, що там дійсно дуже-дуже спекотно зараз, в військовому сенсі можна подивитися по тим щоденним а, а, даним нашого Генерального штабу, коли ми бачимо, які в них зараз втрати, особливо з точки зору бронетехніки. Таке враження, що вони просто там викатують оці десятки, сотні одиниць бронетехніки в таких от парадних пара, па, па, порядках і, ну, просто, ну, слідують, скажімо, там в якомусь напрямку. Ми бачимо, ну, я дивився там колись, от буквально на днях, за день було знищено понад сорок танків і по сорок одиниць бронетехніки. Це такий дуже серйозний показник, але, опять же, я думаю, в основному це для того, щоб, опять же, для ідеологічних таких а, от, міркувань.
Угу.
Пане, пане Андрію, дякую вам за, за те, що пояснили нам та, те, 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 що, що ви бачите, що ви розумієте. А тепер хотілося б, власне, до от Чорноморського флоту. А, так трішечки збилося, тому що, знаєте, читала, хто такий Павел Державін. Так ось, а, зараз це корабель, невідомо в якому він стані, тому що пишуть про те, що корабель Чорноморського флоту Терористичної федерації Павел Державін отримав пошкодження в Чорному морі поблизу Севастополя. Про це в ефірі Радіо Свобода заявив речник В М С Збройних сил України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. Але ну поки що деталі нам не, не, не дають. І ось, власне, пан, пан Плетенчук відмовився також розповідати детальніше. Чи вам щось відомо, які пошкодження отримав цей корабель? Взагалі, що це, що це був за корабель? Для чого цей був корабель?
Ну, дивіться, це патрульний корабель, а, а, значить, його побудували недавно, вже після окупації Криму. Побудували його на Керченському заводі «Залив». А, значить, ну, це по класиці, це так званий патрульний корабель. А, десь на початку двохтисячних років в світі почалась така мода на, на будівництво так званих О Пі Ві. Це Offshore Patrol Vessel, тобто це корабель такої дальньої морської зони. А, як правило, за основу цих кораблів брали цивільне судно, які набагато, які коштують набагато менше. От, але там робили там потрібні засоби технічні, можливо, якусь невелику зброю. І головним завданням цього судна, верніше корабля, стали, ну, становились такі, знаєте, скоріше поліцейські функції на морі. Тобто це ну, ведення якогось там патрулювання, боротьба з нерегулярними військовими формуваннями, такими як контрабандисти, пірати і так далі. Дійсно, для окремих країн такі судна дуже-дуже важливе і потрібне. Ну, наприклад, Чилі, у них остров Пасхи знаходиться за дві тисячі морських миль до їхнього узбережжя. Його потрібно там постійно патрулювати, і для цього такий корабель фактично ідеальний, тому що він коштує набагато менше реального бойового, і його використання також коштує набагато менше реального бойового, і, але він може знаходитися, ну, тривалий такий термін в районі. Ну, у нас такий був, наприклад, корабель управління «Славутич», да, його також зробили з цивільного судна. От. Ну, і росіяни якось піддались у цій, е, значить, моді, почали їх будувати, тим більше, що, до, що для заводу «Залів», який вони там відновлювали під себе після захоплення Криму, а будівництво такого корабля, воно було, ну, в принципі, нескладне. От, тобто там, от вони такі кораблі збудували для Чорного моря.
Видимо, там, ну, але ну, на піратську місію їх вже ніхто там не, не зове, не кличить. Значить, в Середземному морі вони також в операціях вже не приймають участь, як раніше. А от, ну і от коли війна почалась проти нас, почалась, вони почали його використовувати. Але справа в тому, що
А яка від нього була загроза? Перепрошую, я одразу уточню, пане Андрію. Яка нам від нього була загроза?
ну, він зараз ці кораблі вони використовуються а, біля протоки Босфор для того, щоб перехоплювати судна, які слідують до а, наших портів. Тобто це завдання блокади судноплавства в північно-західній частині Чорного моря. Отаке таке завдання. В принципі, це оригінальне завдання. Якщо ви пам'ятаєте, от там от відомо було перехоплення, перехоплення і догляд такий силовий судна, під, ну, фактично з турецьким екіпажем під прапором Палау десь місяць тому назад росіяни показували ці ролики. От там був такий корабель, якраз такого корабля здійснювалася така операція. От, тобто планувалося, що на ньому буде вісім ракет калібрів, але цього не сталося. І ну, він таки оказався дуже вразливий до систем П П О, до, до атак з повітря, тому що на ньому навіть поставили на його кормі замість вертольоту комплекс ТОР, це ну, ракетний комплекс, але армійський. Просто поставили і все. От. Ну, і ну, самі росіяни кажуть, що це не дуже вдалий для них проєкт зараз. Щось вони там і корпус неправильно обрахували. Но тим не менш, вони ці кораблі, чотири кораблі, вони їх використовують. От. І знаємо, що два були Котов і Биков недавно пошкоджені. А зараз була інформація про те, що пошкодження отримав оцей корабель. Це відбулося на зовнішньому рейді Севастополя. Ну, опять же, причини можуть бути різні. Ну, самі такі розповсюджені. Перше, це дійсно морська міна, дрейфуюча, яку поставили самі росіяни, скоріш за все.
Угу.
Або ту, що смила там з Дніпра. По-друге, це могло бути, опять же, удар морським дроном. От таке вже було. І третій варіант – це дії сил спеціального призначення. Але ну, зараз я думаю, що ну, було б неетично, якщо ну, В М С, командування В М С не хоче давати деталі цієї е, операції. Ну, ми знаємо, що корабель цей зараз, як мінімум, тимчасово не може виконувати свої оці завдання агресора. Ну, це вже позитивно. А через це, через що це сталося, теоретично я вам сказав, а фактично ми дізнаємось пізніше.
Та, ну тут справді, знаєте, навіть десь неважливо, чим саме він пошкоджений і як сильно, головне, що він пошкоджений, і це вже, погодьтеся, приємно. Власне, про те, що Чорноморський флот Російської Федерації тікає від наших українських дронів, українських ракет, говорив і президент України Володимир Зеленський на зустрічі в Рамштайні. І самі російські пропагандисти говорять про те, що як, як так сталося. Ну, вони говорять більш нецензурно, В принципі, що для них властиво, але я отак передам дипломатично, як так сталося, що держава, яка не має морського флоту, виграє в морі у державі, яка має морський флот. Та? Ось як, наскільки справді зараз не, не захищені російські кораблі, і чи справді ми можемо говорити про те, що ми зараз контролюємо наше море?
Ну, дивіться, перше, зараз в Новоросійську знаходиться двадцять п'ять десь кораблів, катерів і суден забезпечення Російської Федерації. І дійсно, після наших ударів по Севастополю, по а, штабу флота, а, значить, а, фрегат «Адмірал Макаров», а, один підводний човен, а, оцей сучасний, який залишався в Чорному морі, в Севастополі, і один а, корвет типу «Буян-М», вони вийшли з Севастополя, а, от, і перейшли в Новоросійськ. І дійсно більшість кораблів сучасних і, підвод... і всі підводні човни, які несуть ракети «Калібр», зараз знаходяться в Новоросійську, тому що він дійсно, ну, вважається більш небезпечним для базування флоту. А порядка шістдесяти кораблів, катерів, суден Чорноморського флоту, вони знаходяться в Севастополі. Це в основному переважно кораблі ще радянської побудови, і вони задіюються для операцій по блокуванню судноплавства. От, от така от ситуація. А ну, дійсно, нам вдалося з початку війни завдяки от береговим ракетним комплексам, скажімо, відштовхнути противника, скажімо, за Кримський півострів. Вони зараз вже не ходять фактично на відстані візуальної спостереження від Одеси. Це було можливо їх спостерігати в березні, наприклад, минулого року. Але, ну, про, скажімо, взяття під контроль нашого моря це ще, ну, занадто рано, тому що ті сили, які знаходяться на Кримському півострові, авіація, берегові ракетні комплекси, вони можуть впливати на ситуацію, на морську обстановку і впливають. До речі, щодня, ну, порядка десяти літаків російських здійснюють обльот північно-західної частини Чорного моря, можуть наносити удари ракетами, бомбами. До речі, по острову Зміїний вони регулярно наносять удари такі. І, ну, в общем-то, це в основному для демонстрації того, що вони можуть, ну, впливати на цей район моря. От. Поэтому, дійсно, зараз це також дуже цікава подія відбулася, що вони зараз, ну, роблять, інтенсивно відбудовують свою базу в Очамчирі, це Абхазія, яка існувала, існувала ще в радянський час.
Так. Угу.
Зараз вони там проводять роботи, поновлюють інфраструктуру, там будуть базуватися десантні кораблі, корвети. В общем-то, це такої, також для них ну, скажімо, захисний пункт базування.
Так, пан, пане Андрію, я якраз хотіла от, власне, про це уточнити, тому що парламент Грузії не буде навіть засуджувати наміри Росії створити там, а ви кажете, відновити ось цю військово-морську базу в невизнаній Абхазії, так? І ось, говорячи про те, що м- терористична федерація все подалі від Криму і подалі від українських дронів ховає свої кораблі, зараз вона відновлює ось цю базу в невизнаній Абхазії. Як ви вважаєте, це вона зараз, це справді ідея її укріплення флоту і укріплення військової сили, чи це справді розуміння того, що рано чи пізно, але Росія буде змушена піти з Криму і звільнити його?
Ну, я думаю, що це і то, і то, але ну, значення цього порту я не став би, верніше, пункту базування перебільшувати. Там, ну, максимально може бути розташовано десь десять кораблів невеликого класу, то це фактично, ну, може там п'ять відсотків від складу Чорноморського флоту. От. Тим більше, що сама бухта Очамчира, оця, вона штучна, вона була зроблена, ну, фактично викопана сто років тому назад. Поэтому, ну, скоріш за все, це такий додатковий, скажімо, пункт базування, де можна сховатися, якщо будуть, наприклад, масові атаки там, ну, того ж Севастополя або, ну, навіть Новоросійська, тому що Новоросійськ також вже втратив такий от статус абсолютно мирного порту, де почували себе абсолютно безпечно російські військові кораблі.
Угу. А, власне, не, не лише про, зараз про безпеку російських військових кораблів, а про, про їхнє нахабство, так? А, Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, заявив, що якщо НАТО виявить, що на критичну інфраструктуру Альянсу було здійснено навмисну атаку, то буде рішуча відповідь на це. Це він сказав, коли коментував інцидент з пошкодженням газопроводу і кабелю у зв'язку у територіальних водах Фінляндії. І в цьому В М С Швеції підозрює Росію. І не лише В М С Швеції підозрює, а й там інші були та такі сумнівні якісь пошкодження в морі. Як ви вважаєте, у Росії є на це ресурси? І е, якщо так, чому і, ну, не можу навіть запитати, чому їй вистачає нахабства, та, тому що вона діє абсолютно як, як хоче, незважаючи ні на що, але от чи, чому у неї досі вистачає ресурсів і які це мають бути ресурси, щоб от пошкодити газопроводи, кабелі зв'язку?
Ну, дивіться, в Росії є спеціальний підрозділ, називається він Головне управління глибоководних іслідувань. Це такий підрозділ, він напряму підпорядковується міністру оборони. І, е, е, значить, його завдання здійснення підводних занурень на глибину до шести кілометрів. І одним із завдань, які вони, вони виконують на такій глибині, це пошук і а, знищення або підслуховування, ну, коротше, якісь операції з підводними кабелями, по яким там і передається інформація, а також передається от той же газогін, про який ви зараз кажете. Тобто вони все це можуть робити, вони обучені, спеціально для цього у них є так, так звані гідронавти. А Балтійське море, воно для таких операцій, ну, фактично дитячий садочок, скажімо так, тому що там середня глибина п'ятдесят чотири метри, максимально двісті. Тобто там це можливо робити навіть, ну, мінім, ну, з мінімальними там глибоководними, скажімо, такими носіями. А, така, у них на Північному морі знаходиться ціла база, там і два підводних човна, які ну, можуть на себе нести менші підводні човни, але які от занурюються якраз на такі рекордні глибини. Якщо пам'ятаєте, декілька років була така аварія на підводному човні «Лошарик». Він зроблений з титанових таких капсул, а от, і може занурюватися на дуже велику глибину, там порядка кілометра точно. А є у них глибоководні апарати, які занурювалися на глибину шість кілометрів. І опять же, ну, зробити таку, такі функції в Балтійському морі для них дуже просто, тим більше, що була інформація, що ну, там, там періодично курсують їх так звані географ... наукові дослідницькі географічні судна, які фактично є носіями оцих груп. А ми пам'ятаємо вибухи на Північному потоці, а, значить, ми пам'ятаємо там іншу діяльність.
Угу.
От, а, такі, такі операції Росія проводить досить, ну, досить, скажімо, інтенсивно. Тому для того, щоб, ну, позбавити можливості а, а, якусь економіку, а, ну, можливо, просто... Алло?
Так, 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 ми слухаємо. Ми слухаємо, пане Андрію, так.
Алло? Алло?
Бачите, ми, ми вас чудово чуємо, пане Андрію. Я просто хотіла, от ви кажете про, про можливість Росії, що є, є у неї така можливість і далі шкодити е, нормальним державам. А у мене є таке тоді коротке запитання, а чи є можливість е, державам НАТО і, і іншим державам захистити своє море, е, захистити усі свої комунікації від е, дії Росії? Чи це потрібне, ну, напевно, що цілодобове патрулювання, чи як? Як захиститися від Росії? Немає з нами пана Андрія, немає на зв'язку. Насправді питання дуже цікаве, тому що зараз, мені здається, весь, весь світ, коли розуміє, що таке Росія, що це та сама терористична організація, тільки в форматі терористичної федерації. От Мені цікаво, чи справді зараз звернуть увагу ще й на захист власних морів і комунікацій, які прокладені по, по морю. Будемо стежити за цією ситуацією. Я дуже дякую вам усім за те, що долучилися сьогодні до нашого ранкового ефіру, за те, що були з нами на Радіо ен ве. Бачу а, ваші коментарі в чаті, бачу, і дуже приємно, що між вами е, тривають навіть певні дискусії. Лише прошу, не переходьте на особистості, але е, дискусія – це добра, розмова, діалог – це, це дуже добре. Е, бачу ваші вподобайки, дякую за них, але якщо можна, тицнете, будь ласка, ще раз, нам від цього буде приємно. Ну і розумної аудиторії так само а, ще побільше, тому що Павло Новіков завжди наголошує, на розумної аудиторії Радіо ен ве має бути ще більше. Тому давайте тицяйте вподобайку, поширюйте ефіри Радіо ен ве, заходьте на сайт ен ве, підпишіться на Телеграм ен ве. І давайте нас буде більше. Я з вами зустрінуся завтра в суботу о чотирнадцятій. На сьогодні знову ж таки нагадаю, незважаючи на те, що п'ятниця тринадцята, нехай для вас це буде щасливим день, нехай вас все сьогодні вдасться. І головне, пам'ятайте, Україна назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.